Так, мене звати Ярославська Жанна Миколаївна, я старший науковий співробітник відділу тропічних субтропічних рослин. Ми зараз знаходимося в оранжереї, яка називається Азалія і Камелія. От зараз ми стоїмо біля рослини, яка називається азалія індійська. Азалія в перекладі з грецької означає сухий, тому що коли рослина не квітує, от подивіться уважно, шероховаті листочки, нічого особливого. Як тільки настає період квітування, то ця оранжерея вона перетворюється просто на казковий сад. На одній рослині одночасно може відкритися більше 500 квітів. І от окрема квітка, вона зберігає декоративність десь приблизно 7-10 днів. Окремий кущик, він квітує 1,5-2 місяці. А так як у нас є ранньо квітуючі сорти, середньо і пізньо квітуючі, то починаючи з кінця січня по березень місяць приходити можна в цю оранжерею і відкривати для себе нові і нові сорти азалії. Азалія – це загально прийнятий термін для багатьох сортів та гібридів, які отримані внаслідок схрещування різних видів рододендронів. От у нас на вулиці можна зустріти рододендрони. Вони квітують навесні. Але так між собою домовились ботаніки, що ті рослини, які квітують на відкритій території, вони будуть рододендрони, а ті, які в закритому приміщенні, будуть азалією. Хоча правильно казати і рододендрон індійський, і азалія індійська, тобто це такі синоніми. До нас азалія індійська потрапила в 46-му році з Німеччини по репарації. Ми отримали близько 20 сортів азалії індійської. А потім уже на основі цих сортів працювали наші селекціонери. У нас працювала Світлана Миколаївна Приходько, і було отримано ще більше 20 сортів азалії. І тут, якщо походити по оранжереї, почитати назви рослин, то там, де київський вальс, бузок, героям війни, подолянка, це сорти отримані саме в нашому ботанічному саду. А ті, які мутер, адвентглоскен, канцина, це сорти німецької селекції. Азалія доволі примхлива рослина, тому що от коли купують в магазинах квіточки азалії, багато хто скаржиться, що принесли додому, вона там поквітувала деякий час і загинула. Предки азалії, вони росли в гірській місцевості вздовж гірських річок, тому весь час рослина отримувала достатню кількість вологості і прохолоди. Тому для того, щоб виростити азалію в квартирі, треба дотримуватися таких основних правил. Перше, це приміщення має бути прохолодним. Друге, має бути висока вологість. І третє, це має бути кислий ґрунт.
Азалії мають надзвичайно широку палітру в забарвленні квітки, в формі. Дуже багато існує сортів азалії. І якщо ви все-таки придбали в магазині азалію, і вона у вас загинула, не треба дуже сильно через це сумувати, тому що за кордоном це вже промислове квітникарство. Рослини вирощуються на гідропониці, потім дається перед продажею рослині така ударна доза стимуляторів росту, стимуляторів квітування. Рослина квітує дуже довго, дуже рясно, але після цього вже відновити її внутрішні резерви дуже-дуже важко. Зараз азалія тільки-тільки починає квітувати. От тут починають квітувати тільки ранні сорти азалії. Пройде десь тижні 2-3, а якщо буде така тепла доволі погода і в оранжереї буде тепліше, квітування азалії відбудеться набагато швидше. І потім підключаться вже середньоквітуючі сорти, і десь в лютому, в середині лютого місяця, звичайно, цю оранжерею можна буде не впізнати, тому що тут буде кожен кущик, це такий як спалах різного кольору, різної форми квітів. І починаючи от лютий і до десь середини березня можна приходити в цю оранжерею і дивитись на нові і нові сорти азалій. Ми, звичайно, запрошуємо всіх завітати до оранжереї ботанічного саду. Азалія тільки-тільки починає квітувати. І у вас ще буде багато часу, щоб прийти помилуватися цими чудовими квітами. Крім того, що ви просто прийдете помилуєтесь квітами азалії, ви ще зможете отримати кваліфіковану консультацію від наших співробітників. Можна замовити собі екскурсію в оранжерейному комплексі і почути багато цікавих історій про ці чудові рослини.